Як же ж важко. Зараз не радість. Типа отак.
Ого. Ну, ті бойся.
Да, тільки забрати оцю хуйню.
І потім.
Що вже старость?
І, і, і.
Ура, все ці- ціле, блядь, слава Богу, нахуй.
Дивіться, я Супер Маріо, єбать.
Що ти перестрибуєш?
А там грибочки в яму мають бути.
Ефект, це було больно, ефект. Аж по отак защемило. Може, так? А вона одна. Вона одна.
І ще синхронно, ще ще не їбіть.
Ні, воно їде, воно так не буде.
Фу, блядь.
А вона прив'язується, да?
О! Атракціони, слушайте, я, я пересете, я застряла, чекайте.
Та на карті.
А, все хорошо. Все хорошо.
Все.
Тобі треба якусь подставку там, я не знаю, щоб ти не, не, не повзав.
Воно біле.
Що біле?
Фрейза. І що? І що? І що мені сісти на неї чи що?
На голову вдінь.
Ні, сідай сюди.
Так, на ровно.
Чотири людини сразу, три сразу поміститься.
Три сразу сідаємо, да?
А що три? Чотири? Посередині ще.
Ну там же треба дуже мініатюрно.
А?
Він вверх ногами.
Типа ставати отак?
Ну так.
А якщо я зараз йобнуся з цього стула, то що потім буде?
Ну зараз ми це і перевіримо.
Поломиться стул.
Ви потім не дознімемо кліпа, їбать.
О, офігенно! Давай, давай.
Дивись. Отак.
Так, боже.
У мене пузо не видно?
Боже. Боже, мені б таку грацію, йопересете. Не спи на роботі. Да, секретна пісня. <laughs>
Секретна пісня, яку ніхто не чув, тому що Sergiygranss опустився на рівень ретро-вейву.
Ой-ой.
Ага.
Грибе, грибе. Все, вмер. Так, я, по-моєму, в кадр зайшла.
Ага.
Тиши, тиши, кусочками, кусочками.
Повернешся на, в камеру і зробиш цьому.
Боже.
Є. Е, цвітова гама прикольна для ретро.
Дайте я торкнусь до цього. Ого! Ого!
Отут в кінці хороший світ.
Така мочалка. Вообще-то. Тобі дуже йде цей образ, до речі.
Ага. О.
Да, я хоч рубашку не на виворіт надів?
Не.
Ні, окей.
Це було б...
Поняв? Це ти там, де ще ти щас, це тупо центр.
Окей.
Хіба?
Давайте музику.
Давай. Серега, ти світишся прям. М. Ексклюзивні кадри для фанаток. Сережа, я не знала, що ти такий артист.
Є.
Ти що? Давай, як коз... ковзанка, ковзанка.
Що?
О, ніхуя собі.
Що я зроблю? Вона скользить.
Та скользить.
Ну так воно краще.
<laughs> Я чекала цього.
Ти ззаді
Я ззаді тебе не стою.
Ні. Ні.
Бігова дорожка.
А ти двоє Там двоє.
Блядь, на мінімалках. Дерзкий, опасний.
Так, я тут двоє сюди.
Все, короче, все обговорили, де Сережа побрівся. Хорошо. Давайте знімати. Всім пока!